Всім привіт! Таке невеличке відео зроблю, як зробити бюджетно коточки до трактора. У мене були звичайні коточки, зроблені із газових балонів. Тобто один газовий балон, тут приварених два валіка, ось старі рудименти залишились, я вже повідрізав. І отакі рамки поварені. Тобто було в мене ця рамка, тут посередині один балон, такі дерев'яні підшипнички, вони так і залишаться. І по краям ще два балона. Тобто ширина була близько двох метрів. Бо ширина балона сімдесят, тобто три на сімдесят, два десять, але плюс перекриття, то, то там два, а то й метр дев'яносто, так виходило. Вирішив я це все переробити. Трішки дістав газових балонів, тобто в мене три є старих коточка і три балона ще потрібно. Ось вже пару штучок мені підігнали. Починаю переробляти. Тобто старі коточки відрізаю і відрізаю одну попку. Тобто з одного балона відрізав і з іншого балона відрізав, як бачите. І хочу цих два балони зварити тепер посередині докупи. Буде виходить ширина одного коточка приблизно метр сорок. Також залишаю ось оці частинки. Я думаю, вони, ну, вони виходить, що якраз рівняють балон. Тобто нема того заокруглення. Тобто ще з кожного боку буде там по п'ять сантиметрів. Ніби дрібниця, але якраз на перекриття буде те, що треба. Тільки воно тут слабо приварене, то його треба по заводському, ну, ще додати зварки. Також на той балон потім приварю. Взагалі хотів робити вал суцільний всередині, ось вже є. Тобто через всі балони для того, щоб було міцніше. Але справа в тому, що чому так не вийшло, тут не вийде вже відрізати старий вал. З другого боку ясно, що я вже заново зробив. Ну, тут то ще проканало, а з того боку старий не можна відрізати. Не хотілося, хочеться все-таки ці старі котки використати. Тому цей коток поки що так, а тих два наступних вже будемо по факту бачити, як будемо переробляти. Можливо, знайдуться більше балонів, то зроблю зразу з нових, а ті одинарки остануться. Ну, тобто буде видно. Також буде в них залитий переробчик. Зразу варюю гайки. Така сварочка. Не кажу, що я там такий зверх великий зварювальник, але для домашніх умов піде. Тесла шмале. Зараз вал вже варив на цю, на цей бік. Варив штуцер заливний. Зараз буду стикувати цих два балони і обварювати вже самі балони до кучі. А тоді треба буде ось цю всю рамку. Ну, я її розріжу, я думаю, що з нею, в принципі, ну, можливо, цей зад залишиться. Тобто буде видно. Як завжди, робиться з металолому, з того, що є, а там, по факту, будемо бачити. Ну, дивимося далі, як буде це все продвигатися.
Готовий. Такий завершений результат. Так, використовувався весь новий метал. На жаль, на жаль, із старого не вийшло переробити, тому що його потрібно і більше, і не було що додати, тому вирішив, що зекономити не вийде, і вирішив купити. Ось ще лежить маленька кубка, це ну, на майбутній, тобто сюди ще два коточка буде. Металу купив близько десь на дві тисячі. Це п'ятдесят на п'ятдесят кутничок, три міліметри стінка. Таке прицепне, просто і зі смаком. Показую, які нюанси виникли. Все раму зварив, давай же ж зробив нові підшипнички дерев'яні. Так як було, так і залишив. Воно працювало, в принципі, ніяких нюансів в мене і питань не виникало. Але трішки не врахував. Дуже близько виходило до краю шпильки. Потрібно було оцей кутничок трішки ширше зробити. Ну, вже так і буде, тому довелося з цього боку трішки пластинки доварити. Ці шпильки використав старі, вони трішки задовгі, але я їх не врізаю, тому що ці підшипники, ну самі розумієте, десь лопнув, десь потрібно замінити. Ну, вони ж різної висоти, тобто роблю з чого того є сам підшипник. Тобто яке дерево знайшов, з такого і роблю. Буває довше, буває коротше, тому тут підкладочки, але все надійно, все працює. З цього боку ось так вийшло. Тобто все нормально. Трішечки сопливить. Десь в одному місці залити же ж перероб уже в балоні. Заливав неповний, десять відсотків, приблизно тридцять-сорок, цього по вазі достатньо. Я думаю, більше не потрібно. В два балони я залив десь близько сорока літрів, а тут об'єм близько ста літрів. Тобто, я думаю, буде нормально. Текти воно не тече, просто потіє, вже він два тижні пролежав, там десять грам витекло, на мій вік вистачить. Такі зробив ось із великого ланцюга, типу прицепне. Не знаю, наскільки це буде зручно і як це буде в роботі. Типу, просто сюди накинув і воно собі буде тримати. Я думаю, що буде нормально, воно не буде сюди просто так випадати. Якщо буде, будемо тоді щось думати. Також зробив посередині, щоб транспортне положення, коли тягне, щоб можна було один за одним просто щепив і все. Тобто тут їх три. І на одному із цих двох коточків, які з боків, також буде посередині ще один, така, от одна така ланочка приварена. Не знаю, можливо, мало жорсткості, але мені здається, що цього достатньо. Тут таку трубочку кинув, щоб не відгинало цього кутничка. Тут таку перемичку, я думаю, що вона зайва, але е, я порахував по матеріалу і залишається, тому вирішив, що нехай буде. Тут таку косиночку маленьку, щоб на поворотах не ламало, все-таки як, як десь як в транспортному будеш тягнути три коточка, можливо, щоб, не дай Бог, все, все легенько котиться одною рукою, тобто без проблем, як бачите, все працює.
Значить, цей готовий. Залишилося доробити ще два. Зараз стаю, починаю, поки це все є, вже м, розміри, в принципі, вирізаю. Оце все буде таке саме, просто буде кутничок ось так обрізаний, скажімо так. Ну, цих боків не, ззаду не треба на тих котках, тому виміряю заготовочки і починаю вирізати. І буду зварювати вже решту коточків. Невеличкі випробування цього коточка, якого я зробив. Взагалі-то їх мало бути три, але так як, як бачите, поле вже посіяне, а коткувати треба вже, тому нічого не встигаю, а ще робив сівалку, а трактор, а те і все, самі розумієте. А так як часу немає, не встигаю, тому доводиться поки що так. Добре, що я ці старі котки не встиг порізати. Я просто тільки що по-швиденькому доварив два вушка, ті, що вужче, для того, щоб ці старі підцепити. Якраз тут, ну, перекриття там десять сантиметрів приблизно. Я думаю, цього більш ніж достатньо. Е, також для цих двох коточків, ну, для великих вже повністю зварені рамки, вони поварені лежать, але залишилося оце зварити балони до кучі, зробити нові підшипники, але я ж кажу, часу нема. Зараз картина така, захват два вісімдесят. Е, для цього тракторця він його навіть не відчуває. Тобто другою передачею в півгазку йде собі спокійно. Швидше не йду, тому що дуже стрибаю в кабіні, тому нема куди спішити. Також, що хотів ще сказати, зараз я тріх пару проходиків зроблю і покажу, як виходить.
Ну що, отакий фон у нас виходить. Як бачите, ці коточки працюють на ура. Вони заповнені цих два водою ще по старій схемі. Цей новий заповнений переробом, для того, щоб середини не ржавів і не гнив. Ну, поки що так. Як бачите, хтось питає, для чого коткую. Землі в нас дуже важкі, як бачите, глина. І десь якусь грудочку придавити, трошки підрівняти сам фон поля, тому що великі нерівності після зими залишаються, як би там би хто не казав, ось кажу, якісь трошки грудочки роздавити, плюс якусь вологу трішки підтягнути. Вон вже до мене гості прилетіли, вже після мене щось підшукує. Зараз заберемо цього корінчика. Тому, я ж кажу, ці куточки вийшли в нас дешево і сердито. Все, всім дякую за увагу.